Слава Ісусу Христу, друзі! Вітаємо усіх, вітаємо у цьогорічному проєкті «За_Пости», в цих різдвяних запостах, в яких ми мандруємо до зустрічі з народженим Христом. І, власне, цього року ми хочемо іти цією дорогою пророцтв, пророцтв про Ісуса. В навечір'я Різдва Христового ми читаємо різні паремії, читання з Старого Завіту. І, власне, в одній із них е, читаємо пророцтво пророка Ісаї. «Бо хлоп'ятко нам народилося, сина нам дано, влада на плечах у нього, і дадуть йому ім'я, чудесний порадник, сильний Бог, Отець довічний, князь миру». Насправді ці слова уселяють радість і надію, що Бог народжується, що Він є з нами, що Він нам допоможе. Кожне з цих визначень має, має своє особливе значення. Кожне з цих імен, найменувань Ісуса має своє глибоке значення. Але перш за все, хлоп'ятко нам народилося, сина нам дано. І, власне, ми вже неодноразово е, роздумували над тим і, напевне, собі розважали, що Бог приходить як дитина. Бог приходить, щоб ми не боялися Його. Бог не просто воплочується, стає одним із нас, але стає дитятком. І тут парадокс. Дитятка і князя миру, одвічного Отця, чудесного порадника, сильного Бога. Так, усе це про Ісуса. Чому Він чудесний порадник? Тому що Він найкращий. Що означає це Його порадництво? Це про те, що Він звіщає нам добру новину. Добру новину про спасіння. Він є і нашим життєвим, має бути нашим порадником у житті. Сильний Бог. Власне, в Ісусі проявляється Божа сила, сила Його слова, сила Його волі, сила Його божества, Бога, котрий спасає, Бога, котрий любить, Бога, котрий перемагає, Отець довічний. Власне, це Ісус навчив нас називати Бога своїм Отцем, не боятися Його. Отцем, котрий є, котрий все сотворив і всім управляє. Так важливо, власне, у цей непростий час знати, що ми на небі маємо Отця, маємо Тата. Так навчив нас звертатися Ісус, Князь миру. Ми так потребуємо цього миру у час військового лихоліття. Ми так потребуємо цього миру у час воєнного лихоліття. І, здавалось би, ми молимось, просимо, і цього миру немає.
Народження Христа заохочує нас шукати перш за все миру у своєму серці, будувати цей мир у своєму серці, щоб потім бути будівничими миру. Христос є цар миру, тому що примирив людину з Богом. Він подолав цю відстань, Він знищив, знищив цей бар'єр, Він примирив. Саме тому Він є князем миру. Так важливо примиритись з Христом, примиритись з Богом, щоб потім ми мали силу і відвагу примиритись з ближнім. І той, з ким ми маємо примиритись, не конче мусить бути десь далеко. Перш за все, важливо примиритись із собою, примиритись з Богом у таїнстві покаяння, примиритись з нашими найріднішими, з тими, хто живе, можливо, у нашому домі, хто вчиться разом з нами, хто працює, хто належить до нашої парафіяльної спільноти. Так важливо просити у Бога миру, тому що мир є даром, який ми можемо отримувати від Нього. Миру нам!